Доброго дня, вас вітає текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію під кодом п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сучасний медичний одяг, спецодяг за зниженою ціною зі знижкою в тридцять сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Сучасний медичний одяг, спецодяг за зниженою ціною, знижка по даній позиції становить тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, встигніть придбати медичний сучасний одяг, спецодяг за зниженою ціною зі знижкою тридцять сім з половиною долара. Кількість товару обмежена, в наявності лише чотири мішечки. Сучасний медичний одяг, спецодяг. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати за зниженою ціною. В даній позиції йде медичний одяг сучасний верх та низ. Сучасний медичний одяг, спецодяг за зниженою ціною, знижка по даній позиції становить тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка п'ятдесят доларів.
Лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість придбати сучасний медичний одяг за зниженою ціною зі знижкою тридцять сім з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою п'ятдесят кілограмів лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Да. Ага.
Шановні клієнти, встигніть придбати сучасний медичний одяг верх та низ за зниженою ціною зі знижкою тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка п'ятдесят доларів. Кількість товару обмежена, в наявності останні чотири мішечки.
Яна, доброго дня. Е, Це Ірина кавлатекс. Е, Почала вам писати на Viber. Е, Там дивіться, ми переадресацію зробили, але е, окремо за переадресацію заплатити ми не можемо, тому що там виставляє загальну вартість за доставку. триста тридцять гривень, це сто шістдесят п'ять гривень доставка е, до вас і сто шістдесят п'ять гривень доста- е, за переадресацію. Е, Можете нам скинути номер е, картки вашої, ми вам переведемо кошти за переадресацію, а ви тоді вже на новій пошті сплатите е, повну вартість.